Протестна гастроль. Другий день в Києві гостюють шахтарі. Півтисячі прибульців сьогодні вдень навіть перекрили вулицю Грушевського. Вимога – виплатити борги по зарплатні та відмовитися від запланованого скорочення нерентабельних шахт. Переважна кількість мітингувальників – вуглярі компанії ДТЕК, які боргів по зарплатні не мають. Кажуть, прийшли підтримати колег із державних підприємств. В коаліції заявили, що в щирість організованих Ахметовим протестних акцій не вірять. Гірників вкотре використовують для політичного тиску на владу олігархи з донецького клану. Ігор Бондаренко розлогіше.
Сотні мітингувальників гупають шахтарськими касками по бруківці перед парламентом, намагаються достукатися до народних обранців. Вимоги за 2 дні не змінилися – повернути борги, відмовитись від закриття шахт та звільнити профільного міністра.
Пускай людям отдадут долги, деньги, все остальное, в конце концов. Они нас не слышат, нужно какие-то действия делать, перекрыть дороги, кого-то побить стекла и все остальное.
Щось робити вирішили по обіді, рушили до будівлі уряду, заодно перекривши вулицю Грушевського. 2 години під гуркіт касок гірники керували проїздом біля Кабінету міністрів.
Ми перекрили для киян, може, хтось із киян же ж тут, а дивіться, які їздять козирні шишки. Хай дзвонять куди треба, хай кажуть, щоб виходили до людей.
До людей пішли колишні регіонали. Опозиційний блок залишив сесійну залу на знак протесту, бо влада, мовляв, не реагує на вимоги гірників. У коаліції заявили, що у щирість організованих протестних акцій не вірять, а вуглярів використовують для політичного тиску на владу олігархи з донецького клану.
Фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу у Верховній Раді на сьогоднішній день, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є, Фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану.
Сергій Забійник із державної копальні. Йому та його колегам заплатили гроші за половину березня і лише після акцій протесту. Він за збереження робочих місць, але проти піару на проблемах шахтарів.
Міністерство Демчишин прийняли програму, щоб скоротити 13 тисяч людей. Це, можна сказати, можна наше ДП «Львіввугілля» закрити. Розумієте, от так ми проти того. Но ми не за піар опозиційного блока.
Профспілка шахтарів пояснює, чому страйкують працівники приватних компаній. Зарплату їм платять, але завтра вже можуть не платити.
Сегодня энергорынок задолжал 10 миллиардов гривен электрогенерующим компаниям. Они не могут рассчитаться с шахтерами. Завтра предприятия ДТЭК не будут выплачивать зарплату своим шахтерам.
Завершити протестний день шахтарі вирушають під профільне відомство. Там обіцяють огупати касками і завтра. Міліція порушень громадського порядку не помітила. Сутичок із правоохоронцями теж не було. Ігор Бондаренко, Андрій Романок, TSN, 1+1.